Доброго дня всім! Зараз на всіх просторах інтернету існує лише одна новина, яка викликала обурення у багатьох людей з-за кордону. Постанова Кабінету міністрів від 30 грудня 2022 року номер 1487 про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. То що ж це за постанова і про що саме в ній йдеться, я розповідати не буду, тому що впевнена, вже всі і так про неї чули. Всі просто зараз масово почали коментувати та наганяти паніку. Друзі, нема ще жодних коментарів від влади, як це буде відбуватися. І, друзі, ніхто нікого ще поки насильно нікуди не тягне. Наразі це тільки постанова, яка ще невідомо, як буде регулюватися. Тож не наводимо паніку і чекаємо роз'яснення до цієї постанови від влади. Особисто я не уявляю, як буде з тими людьми, які вже довгий час працюють та проживають за кордоном, в яких в Україні нічого немає, а тут за кордоном сім'ї, іпотеки і кредити. Як це врегулює наша влада? Як буде тим, хто проживає тут вже довгий час, які мають зобов'язання вже в чужій країні? Друзі, я буду стежити за подальшими подіями та інформувати вас на своєму каналі. І не забуваємо слів нашого президента пана Зеленського. В Україні немає рабства. Звісно, хотілося б ще додати більше, але, на жаль, з етичних міркувань не всі думки можна озвучити. Тож підписуйтесь на канал, коментуйте, діліться своїми думками. А я вам дякую за перегляд. До зустрічі!